Всім привіт! Ми сьогодні з вами знаходимося, як завжди, до речі, в цікавому місці. Ми знаходимося зараз коло річки Дніпро. Погляньте, яка краса, яка течія, але зараз хмарно. Но все одно це нам не завадить сьогодні спіймати бажаного агапчика. І, до речі, ось цей чолов'яга щойно десь півгодини тому накліпав ось таких судачків. Зараз я вам вставочку вставлю. Тут зачеп. Що, що ж спіймав? О, так такий в тебе заліковий.
Подожди. Подожди. О. Вот он первый.
А на що спіймав?
На приманку.
А важики які?
тридцать два грамма.
Ну, все-таки заліковий.
Пойдет.
Так що такий ранок сьогодні у нас розпочався. Отже, зараз буду використовувати ось таку паличку. Це у нас фаворит Skyline дев'ятсот два з тестом двадцять п'ять шістдесят п'ять. Довжина її складає два сімдесят. І ми зараз на цей прутик сьогодні будемо ловити наших бажаних судаків. О, що на... Сергій щось взяв. Зараз подивимось.
Он да не зараз, блядь. Вона або забагрена.
Блін, я тебе ще, мабуть, перекинув.
Витяг.
Зараз. Та витягую, витягую. І тебе знімаю, витягую приманочку. О, як фрикціон робить.
Або забагрена, або крепко.
Та зараз все буде видно.
Ух, блядь.
Може, сазанчик. А може бараний.
Извиняюсь, блядь. Забагренный, блядь.
Ага.
Забагренный гусь, блядь.
Давай я, я, я при...
А воно ж, блядь, забагрив, блядь.
прийму.
Що нестандартно.
Пошли быстрее, в кущі зайде сейчас, блін.
Ти сюди виводь його.
Виводь сюди, по... А, блін, він по самими кущами.
О, тут, тут. Сюда подходь.
Тут да.
Да, да, сюди йди.
Да, да, сюда, сюда. Блять, за...
Иваныч, поможет?
За...
Да, я возьму, підводь.
За плавник верхній, блін.
Прикинь, яка плотность риби тут. Багрив, судаков на офсет. Це мед.
Давай, давай, давай. Ось він.
Фух. Ну, більш-менш, да, диви.
Красень який. Десь кілограма півтора є.
Дякую.
Ось так він клюнув у нас. На офсетний гачок.
Гарно.
А зараз ще запитаємо всього рибалки, що він спіймав. Ну що, були клювання у вас?
Судачок один. Невеличкий, ну таке.
Невеличкий?
Да, ловимо.
А на що спіймали, скільки важиків використовували?
двадцять п'ять грам і піймав на наші приманки вітчизняні угорь. А колір лох.
Почну риболовлю в цьому місці або в цьому. І розпочну риболовлю сьогодні ось на таку приманку. Все у нас Фішап Віпо, важики в нас двадцять вісім грамів і Фішап Віпо у нас складає три і шість дюйма. Тобто он, хлопці вже ловлять, і ми зараз коло них будемо ловити наших судаків. О!
Распутай. Распутай. Распутай, сиди.
Это есть нужно? Ну,
Возьми. Ну давай. Пацаны, пожалуйста, быстрее.
Нічого, який? Ось цей шнур чи це?
Дай распутай.
От этот?
да срежь, да, да, срезай.
Да.
Блять.
Руки, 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 руки. Та ти зараз топишся. Не йди туди, ти що тут далеко дуже.
Забыл спитать.
Легесенько його.
Та наоборот, отпусти.
Ти туди не, не дійдеш.
А ну давай, хтось варіант есть, блядь? Блядь.
Ныряй!
Осе жестяк. І риба сидить, там вже приманку заглотнула. І шнур в кущі пішов.
Вові надо дзвонить по любасу. Ти би щас би сказав, що надо робити.
До водички потрібно йти. Да, такого вже давно не було.
Така поклевочка, красота игры.
Чекаємо.
Не понимаю.
Сколько грамм, Серега?
Він би сказав, чуєш, ти що, не мог його витягнути?
Ты шо, да?
Бува.
Що ти там ото дефіліруєш? Це повніше мавітон. Давай доставай вже свого агавчика.
Здравствуйте, ребят. Значит, хотел сказать.
Я и моя молодая.
Отже, друзі, все вподобайка. Риба на гачку, жилка в кущах, рибалка вирішив скупатись.
Ёж в гнезде, белка в норе, орел, блядь, в гнезде тут.
Відчайдушний рибалка попросив все-таки мене залізти в воду, відчепити його агапчика. Тобто зараз ми роздягаємо, знімаємо ось такий, до речі, непоганий костюм. Він мені сьогодні дуже виручав під дощем. І зараз будемо відчіпляти нашого красеня. Усе вода холоднюща, але що не зробиш раді агапчиків. Де твоя жилка?
Ну все вона.
Бачу. Ого, тут глибина.
Я подумал.
Тут, ого. Тут у нас, до речі, дуже велика глибина.
Пена йде.
Усе азарт. Так, одну гілку відчепили.
Так, є. Лед трушный, блядь.
Так, тут, ого, тут зовсім такі кущарі. Ого, та там мені що всю деревину придеться. О, щось б'є. Напевно, там ще він є.
Отпускай, если что.
Ого.
Отпускай, если что, от, от, это самое, если пошел.
Та почекай, то ти всі гіляки зачепив.
То він там запутав за свої.
Ого.
Владик, сфоткай мене, йо. А, я ще так не мутився, блядь. Дімонич, все добре.
Що? Добре, тільки
Я, блядь, що мені робить, кажу.
гілки ламать.
Ламаю.
Ого, є там ще одна.
Є. Так, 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 так.
Він завів, короче, замотав там піздець.
Та пипець.
Ух ти, блядь.
Ти, ти, ти щас із заброди набереш.
І оце так, так, такий дискомфорт, що
Та ні, там все, шансу немає, він там далі вже пішов. То, то там ні, там вже.
оце не, не застане вас. Давай я тобі підтягну, Дімонич, ну ти вже там.
Та почекай вже все. Я вже...
Дімон, ну ти вже там, блядь, все.
Все, ага, агавчика не буде. Отже, дуже намагався дістати ту приманку з агавчиком, але ви самі все бачили, що глибина велика, і там брівка, і жилка пішла на ніжні кущі, нижче брівки, і тому там тільки довелось би пірнати. Оскільки на голові була камера, то пробачайте.
Лайкать більше не буду. Така помощь, хай горить.
Ну що, зробимо черговий закид. Тут приблизно метрів так п'ятдесят-шістдесят. І проводка сьогодні працює, тобто
А у тебе обе штанины или
плавний такий оберт і поступовий. Бо якщо дуже так от різко робити, то клювання немає. Йому сьогодні потрібна плавна подача. І ось на плавній подачі він сьогодні і клює.
Когда вот там лазил.
От зараз буде, напевно, клювака.
просто в костер йобнеш, да и <laughs> скажи.
А может.
Зліва що нас піймали.
Я бачу, це як книжка пише. Що воно?
Зараз подивимось. А ну потримай, блін, палку, блін. Та й ладно, не надо.
На тукан справедливий.
На. Давай, зараз побачимо.
Так а що тобі тоді, що таке, блядь?
А ну, о, спокусився.
Тобі ж можна.
У мене
Ось така силіконна приманка Кейтеч. І такий заліковий агапчик. Отже, з такими клюваннями вирішив піти по рибалкам, попитати, що вони ловлять, на які приманки, які важики використовують. Отже, да, зараз будемо питати та дізнаватися щось цікаве для нашого відео. Пробачаю, що турбую. А підскажете, на що ловите і що спіймали?
Доброго дня.
Доброго.
Ну що ловимо? Стандартні приманки для цієї місцевості.
А розмір який у вас?
Розмір чотири дюйми, он, свін, кейтеч.
Непогана приманка.
Ну, двадцять п'ять грамів, так.
І важики двадцять п'ять грамів які.
Джигріг.
А що спіймали?
Сьогодні не так багато покльовок було. чотири покльовки, три судачки таких десь від кіло двісті до кіло вісімсот взяв. Ну, так, хотілося б краще. О, до речі, це не ви були там декілька днів тому біля мосту рибалили?
Ну так, да, був там декілька днів тому, навіть тиждень тому. Там щучку спіймав таку невеличку, кілограма на два.
Угу. Ми також біля мосту там рибалили, так хлопчина під'їхав з дівчиною, ну так вони відпочиваючи, закинув, каже, ой, зацеп. Потім каже, ні, ожив. І давай підтягувати. Ну, таку гарну щуку десь кілограм на п'ять він витяг, потім такий, мол, а, вона мені не потрібна. І відпустив. Красавчик. І, до речі, як він відпускав цю красуню, зняв на відео і скину тобі відео для твого блогу. Так вот, человек поймал трофея. Молодчага, смотрите, отпускает. Хорош.
Оп, сейчас очунет. Да сейчас она раздуплится.
Ну давай. Кислороду тяжело.
Оп, все, молодчага. Монстр пошла.
Дуже вам дякую, а ми підемо ще попитаємо рибалок. До речі, вставочку ви ще не побачили, така непогана щука, котра згодом пішла до водички. А тут у нас вже клондайк таких рибалок, і зараз запитаємо, на що ловлять і які монтажі використовують. Ну що, хлопці, підскажете проводку, на котру судачки мантиляли? Бо я бачив, вже там два штучки спіймали. До речі, приманки ось такі от. Так яку проводку використовували?
Підкинув два рази, протягнув.
І рибка сіла, так?
Рибка сіла.
Отже, бачите, все просто. Пішов до крамнички, купив приманку, кинув два рази, ляп-ляп і риба є. А осей довольний, судаків наляпав і вже витанцьовує.
Давай, братик, давай, давай.
Далеко на выбросе, бля.
Давай, держим, давай!
А ну, Вован, ассистируй, что стоишь? Ну, спиннинг хоть положи, бля. Може, замеряем, що он тут затягне.
Друзі, давайте зараз подивимось, який в нього розмір.
Гарний, да?
Да, заліковий.
Ну, бачиш, він не так без покльовки, а цікавиться приманкою, придавив просто.
Бачите, фіша піпа приманка.
Е, чотири і три.
чотири.
І вантажик двадцять грамів.
І такий, да, і такий красень. Зараз будемо виміряти. Ось наш красень, і зараз ми дізнаємось, скільки складає сантиметрів. А він нас складає, бачите, такий заліковий п'ятдесят шість п'ятдесят сім сантиметрів. Тобто такий пузатий. Ну все.
Це можна вже назвати заліковим агапчиком.
Подивіться, щойно з дерева відчепив, на який монтаж ловлять. Ось така жилка, ось такий драчок, як можна побачити. Потім отводик. І на отводикі ще драчок, і ось така лярва. Бачите? І ось тут на дереві вона була. Тобто браконьєрська снасть.
Що він там? Ось він. Спокусився на силіконову приманку Рейнс. Приманка у нас в шахті. І ось такий бонус приємний. Щось сидить. Зараз подивимось. Такі невеличкі, напевно. Щось так давить. Що це у нас таке? А ну давай, покажись. Опа, а це у нас пучок силиконових приманок, бачите? Ось борідка, важики і жилка, котра рвала нам сьогодні шнури. Якийсь відчайдух, бо жилка, напевно, кілограм двадцять п'ять витримає. Хтось був впевнений, що щось піймає. І ось така борідка. Гачок уже на сміття і важики ось. Важики в нас складають сімдесят п'ять грамів. Декілька хвилин вашої уваги. Тобто ми зараз половили, спіймали тільки чотири агапчики. Спіймав Сергій три штуки, Сашко одного. До речі, ви можете побачити на відео, він зараз як ловить. Каже, він вже заморився, риба не клює, ми кидаємо десь приблизно вже дві години, жодного клювання немає. Всі рибалки поїхали. І зараз, зараз нас на годиннику складає друга година дня. Погода сьогодні була дуже мінлива. То зранку був дощ, то сонечко, потім знову дощ. Стосовно течії, течія також, то була дуже річка бурхлива. Була така течія, що навіть сорок-п'ятдесят грамів доводилось іноді ставити. То воду штовхали, то не штовхали. І стосовно клювань, клювання були. В цьому відео показали, що спіймали. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Так що зустрінемось на наступних риболовлях. Всім до зустрічі!